На пульт централізованого спостереження поліції охорони надійшов сигнал «Тривога». Встановлена сигналізація сповістила правоохоронців про можливу крадіжку кабелів зв'язку на одній з вулиць обласного центру. Прибувши на виклик під час обстеження території біля технічного колодязя кабельних комунікацій, правоохоронцями було виявлено тридцятисемирічного чоловіка. Зловмисник намагався втекти від поліцейських, але був затриманий.
Близько дев'ятнадцятої години отримали спрацювання про кабеля Укртелекома. Нами було обстежена прилегла територія та виявлено відкритий люк та кабеля та громадянини, які цим займалися. Нами даного громадянина було затримано та викликано слідчо оперативну.
Крадіжки кабелю з підвалів багатоповерхівок або з технічних колодязів додають чимало клопотів працівникам, які обслуговують ці комунікації, а також прикрощів мешканцям будинків, залишаючи їх без інтернету, а самі квартири іноді без охорони. Компанії ж несуть великі збитки, пов'язані з відновленням кабельних мереж.
Це по, по цим кабелям йдуть е, е, телефони стаціонарні і інтернет включаємо. Він вирізав їх пе- пе- перед самими каналами, це ж якщо вони не підтягнуться, це я не знаю. Це вставки робити тільки. Мороки. Добавив стока, що.
Співробітники слідчо-оперативної групи, які прибули для документування злочину, провели огляд місця події та вилучили три мішки з кабелями, відрізок кабелю, а також пилку по металу, яка була використана як знаряддя злочину. Слідчими Сумського районного управління поліції відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ять «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.